Всім привіт! Мене звати Мозгова Мар'яна і ви на каналі yoga addicted ua.
Сьогодні я хочу вам показати бхрамарі пранаяму. Вона дуже класно знімає напругу, гнів, занепокоєння, лікує мігрень і депресію, покращує концентрацію та пам'ять, лікує безсоння та хворобу Альцгеймера, корисно для пацієнтів із Паркінсоном, паралічем та покращує роботу мозку, створює гормональний баланс, корисно при С К П Я, високому кров'яному тиску чи захворюванню серця. Рекомендую цю пранаяму робити п'ять разів перед сном. Вона дуже класно вас заспокоїть та підготує ваш розум до сну.
Ви можете поставити пальчики так, і наша задача закрити наші вуха, так? І ми будемо імітувати дзижчання бджоли. Тобто, але коли у вас закриті вухи, це звук буде всередині вас. І ці вібрації, які ви будете відчувати, вони дуже класно впливають на наше здоров'я. Давайте спробуємо. Зробимо три повтори. Закриваємо наші вуха, ставимо наші пальчики, обов'язково закривайте очі і зосереджуємо увагу всередині себе. Глибокий вдих, закриваємо вухо. І ви, як на видиху, ви видаєте звук дзижчання бджоли. Другий повтор, глибокий вдих. І останній глибокий вдих. Цю пранаяму ви можете виконувати перед сном або зранку, але перед сном вона дуже класно розслабляє все ваше тіло.
Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу «Йога для здоров'я». Там на вас чекає дуже багато цікавих порад, корисних для здоров'я, йога для обличчя, різні пранаями, йога-практики та дуже корисні техніки для вашого здоров'я, а також анонси моїх курсів. Гарного дня!